Третє відео на рахунок духовної теми. Живу я на заході України, в Франківську. Сьогодні дванадцяте квітня, Пасха буде шістнадцятого, через три-чотири дня. Що я хотів сказати? Не буду уточняти, яка конфесія, що до чого, мені, знаєте, як кажуть, люблять притягувати ковдру на себе, але я так узагальню. В Фейсбуці читав. Коротше, висновок такий. За часів комуністів, ті страшні часи, коли всі комуністи пресували будь-яку конфесію, католиків, православних, протестантів, протестантів навіть будь-якої течії, чи баптист, чи п'ятдесятник, чи харизмат мали Біблію, чи Новий Завіт взагалі судовили на Соловки, могло вбити, розстріляти. Всі тоді страждали. Чи істинні православні України, які служили українською мовою. Всі були мученики явні, які про них знали і мученики, і праведники, і тому подібне. Так само і в католицькій церкві. Отож я закликаю всіх людей, тих тих чи інших конфесій, християнства, як ми знаємо, і католицизм, православ'я, протестантизм, не притягувати ковдру на себе і казати, от ми самі більше мучилися тоді. І ми бачимо приклад по цій війні. Хто не з Москвою, тих всіх вбиває, пресує і робить мучениками москалі. Яка їхня суть гнила. Тож будьте людьми. Слава Україні! І Христос скоро воскресне. Тримаємося.